Для України Данія профінансує виробництво дивізіону 18 одиниць самохідних артилерійських установок «Богдана». Про це інформує сайт Міністерства оборони країни. У найближчі місяці артилерійські установки «Богдана», які фінансує Данія, будуть доставлені. За словами міністра оборони країни Троельса Лунда Поульсена, коли я був в Україні цієї весни, щоб відвідати низку підприємств оборонної промисловості у Києві, я переконався у можливостях підтримки України через закупівлі безпосередньо в української оборонної промисловості. Таким чином, ми гарантуємо, що обладнання, необхідне українцям на фронті, може бути виготовлене та доставлене поблизу. Це дає деякі очевидні логістичні переваги та допомагає будувати оборонну промисловість України. Данія стала першою країною НАТО, що інвестуватиме у виробництво зброї в Україні.